Привіт, старенькі, друзяки, братулінчики, хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми повиживаємо на карті HEPIS. Це одна із найдавніших карт в Расті. І, по суті, її не так давно повернули назад до гри, тому давайте подивимося, що з цього вийде.
Тіп.
Де? Побачив.
Одітий.
З ганом, походу.
Сйом. Посйом, посйом.
Да. Та ваш, блядь.
<laughs>
Він за тобою пішов.
Я сховався.
No. Я в нього дав хід.
Я не дуже хочу пробувати. Мене хтось фармить.
Я вже здох. Йду.
Ще й кіркою, слухай. Ага. Берданка, в яку я всадив стрілу. Берданка, яка бігає бомжом. Мене щас лутає.
Угу, почув.
І він без одної тички, але бінтами бінтувався. Мене бомж добив.
Блять, мене вбив. І знаєте, хоч це починалось не так добре, як хотілося б, але Сірко просто вивіз цей вайп.
Дім.
А?
У мене є хата.
Охуєнно, йду в твою сторону.
<laughs>
А як це так вийшло?
Місцями гниюща, але в ній 200 ткані.
Понял.
<laughs>
Маю подвійний стимул йти до тебе до хати. А. Хуя, вона трошки гниє, блядь. Я скину нахер цей ключ у воду, і нехай вода змиє все зле, що в ньому було. Все зло, яке він може принести.
А. Я думаю. Бо я ж трохи поплутав.
По-моєму, я типа бачу. Да.
І що ми його будемо чекати тепер?
Тип з ганом, блядь. Уходь нахер.
Давай приймем.
Ладно, я за хати прийму.
Дав тичку.
Де?
Біля річки. Дав тичку ще раз. Він без двох тичок.
Лях!
Пяточка. Блять. Уходим. Уходь нахер.
Побігли.
Ты шо, блядь?
А я нічого не залутав, кстати. Що ти смоктав?
Серьезно, на?
Контент.
Ёмана. На-на. О, на-на-на-на.
Діма, хата тут.
На-на-на-на.
Все, хата.
Це не хата, це, блядь, будка.
Забігай.
Дві п'ятки, глок, берда.
Це ми що, тільки що з колін, да?
Це дроп, Сірко, це дроп.
Встали? Та я...
А поки Рамзезік уже заходив на сервер, ми з Сірком вирішили збігати на порт та трішки підлатати компонентиків. Може, його настільки часто вбивали тут лучники, що він вирішив, що лук це імба і нема смисла сражатися.
<laughs>
Також не можна було забувати про бочки з пальним, так як тут була НПЗшка в легкому доступі. Переробивши всі назбирані компоненти, ми повертаємося додому. Типа, пацани, не тикайте свої палки куди-небудь. Блять, Сірко, йди сюди. Сір.
А, я бачу.
Есть робота для нас. Якраз ніч, хулі чим займатися.
Опять спис. Опять дякую.
Що, довбіть?
Успішно засейвивши ресурси, ми приймаємось за нову справу. О, пічечка. Чилік. Перший верстак.
Що там?
Пройом соломі, блядь.
Заебись.
Шкаф без лока.
Говно шмот. Шафа.
Охуєнно.
Сірко.
Йошкін маталкін.
Я гору.
Це жо просто.
Що тут за кекіч грає?
А люди грають ногами. Ух, до пилісосів. І пічку забери, чуєш?
Подожди, подожди.
А тут ще в тіпові є.
А якби я не звернув увагу?
Звернули б другий раз увагу.
То другі б люди звернули увагу.
Ага.
Блять, я заблудився нахуй.
Блін.
Ти прикинь, да? Ти забрав пічку?
Топ-контент номер 2. Да.
<laughs> Ай, боже.
А, верстак поламався.
Довбляться в стіночки, блять.
<laughs>
180 скрепса.
Сюда.
Дімо.
На вибиті ресурси я вирішую полагодити трішки нашу хатинку, а Сірко приймає рішення додати ще декілька квадратиків.
Візьміть лука хтось, заберіть з ящика.
Ух. А можна я глока візьму юзану, да?
Можна чи ж не?
Так і знав, що ви не проти будете.
Я против.
Це на порту, по-моєму, ні?
Угу. Можна взяти.
Можемо цей. Зайти і юзанути їх.
Кого їх?
Тих челіків, що там гатяться.
А, з глочка? Да, нефіг делать.
Я з лучка хотів. У мене чел!
Так. З чим?
Тичка! Тичка! Він без тичок.
Зложив.
Хорош, ще плюс юмпік.
Підожди, я її не бачу.
Це. А, це ти, це ти, це ти.
Знайшов. Уходим.
Єбать. <laughs>
<laughs> Дядь, ще й плюс томік.
У.
Юмпік і Томік чи що?
Де?
Да.
О, господи.
І ще можна йти там ще двуха, дядь.
Я йду туди.
Давай, виходь.
<laughs> Далі ми дружно злутали дроп та обзавелися новою зброєю.
Побачив дроп. Що там?
Він прям.
Он 39.
Засвіти.
Свічу?
Він ж був, він підходив теж лутать.
Погнали. Це може я був, ні?
Ні. Ти підходив справа, він зліва топтався.
Хай уже топчеться дальше.
Ну, ган я забрав. Бур теж.
Да.
Ну що?
Зіткнувшись з нестачею компонентів, ми вирішуємо сходити і залутати найближчий Раттаун. Там же ж ми успішно переробляємося та приносимо додому майже 1500 скрапу.
На.
Давай.
Ще не все ще крафтиться.
Понял.
Тобі, щоб ти вже вкинув на крафт.
<laughs> Устраивать собі на Ліберті. Ёпта, а що це за, блядь, двойний вход?
Ну. Давай. От як він прийде, спитаєш мене.
<laughs> Давай. А.
Ні.
Ні, стоп. Рамзечка, Сірко, дубль 2.
А.
М?
Дубль 2. То ви мене і провів. Ну, в нього жратви тут є, дрин.
Я.
Пали шафу.
А що в другому ящику?
Там вообще грибочки.
Повний аут.
Грибник.
Чуєш? Кажеш, у нього бігпечка є, да? І от стопудово там поставив.
Не, бо я думав собі, поняв, типа, построїти біг печку.
Ну, металу трошки. Все остальне гавано.
А, чуєш?
Так як це був тільки другий день Global Wipe, і в нас зовсім не було вивчень, другий похід на Раттаун не змусив себе довго чекати.
Що там на третій верх буде?
Не знаю. Я ж ноути і камери цей раз не переробляю. У мене по два того і два того, коротше.
Ну, вже не переробляй, бо то на турку.
Угу. Але недовго музика грала, і в пацанів виключають світло. Тому мені доводиться добру годинку бігати самому та фармити сірку. Також, поки я був сам, я вирішив трішки пробігтися по району та подивитися, хто чим дихає.
Wait, wait, are you friendly or are you not friendly? You're not friendly, are you? There's two of you. Are you guys friendly or are you not friendly? I would want like. Yo.
Я успішно заношу вибиті ресурси та вирішую знову туди повернутися, аби знову попитати удачу. Я вирішив камбекнутися туди, але як би я не хотів, на жаль, мій обідчик уже сховався.
Далі до мене повертається Сірко, і ми йдемо вже разом наводити грязюку.
А там ще один тут.
Єсть, бачу.
Іду. Інфа.
Дерево на 160. Ось у мене внизу. Мінус.
Хорош.
Семік. Лізь сюди.
Так, а ну дай я того гляну. Бо він другого якраз забив. Тут не того, що я забив.
У нього не було нічого.
Що, типочок. А що він так різко спустився?
Тихо, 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 тихо. О, там, тип, з-під хатки щас буде підніматися під горку. Отут ось щось перед нами. На 70 уже бачив красненька пиздун.
А! Мінус один.
А їх двоє?
Я не знаю. Ну мені треба хілити.
Я бачив наче одного хазіка. Хілься.
То нема чим зараз крафтиться. Забрив його.
Чомпік забрав.
Хорош. А як я видав?
Хорош.
<laughs>
Красавчик вообще просто. Бомба уровень. Бомба уровень петарда.
Оце, значить, він з своїй хати.
Так.
Що, бачиш щось?
Да. Уже не бачу.
<laughs>
Тип на коні. Хорошо, це хатка, у нього по-любому метал дверки. Давай відходимо і вернемось.
Конем. <laughs>
Да, вже під конем. <laughs>
Так, 58 хп. Довго не проживу.
Дать бінтів?
Да.
Да.
Треба додому. Засейвити це все. Так як нам дуже потрібно було пальне, ми вирішили збігати в місто і купити НПЗ. А друге питання. Як ми будемо добиратися додому? На зворотньому шляху з міста теж не обійшлось без пригод.
Воєнно. Ракету
На мені бомж якийсь.
Я вже одного забив теж.
Мінус. Я забив.
Трубою.
Квадрат, квадрат.
Ой.
Ну, було.
Лучник. Положив.
Коли ти там ложиш?
Сейчас. Зараз, зараз, зараз йду.
А тоді з 9 до 10 не буде.
Ну це не точно.
Ні, це точно.
Ні. Не все накручуєш.
Ні, це не точно.
То, блядь, в Дімаса не точно, нахуй. Сука, заебал, блядь.
У мене зараз по графіку опять не должно бути.
Пиздюк.
А є.
Ладно, сейчас 8 вирублять, змістять очередь, подумаєш. Так як у нас з'явилися ресурсики на плавку, а дерева катастрофічно не вистачало, я хватаю до рук бензопилу і погнали. Ну не сиділось нам тихенько вдома, і ми з Сірком вирішуємо знову піти пошукати пригод на свої п'яті точки.
Я там тичку одному дав, я не бачу. Де він дівся?
Один встав на спалки, уже добрив.
О. Там ці барикадки. І вон ще зверху хтось шмаляє.
Ага. Цей, що зверху, шмаляє по бомжу.
Я не бачу.
Чотири хіта і кабан доїдає.
Дав тичку.
О, може, положив.
Діма за барикадками.
Подожди.
Тебе.
Не бачу нікого.
Ні. Іди того дивись. Я цього репнув.
Цей втік. А ні, уповзає.
О, це один з цих, який був репнутий.
Не уповз.
Іду до барикадок. Що по пространству чисто?
Давай, давай. Ніби да, не бачу нікого.
Раз трупик нема, два трупик пустий. Так, прикривай, я скину нахер ненужні вещи. Да, наша берда.
Тебе по хаті пригає. А, до тебе біжить тіпочок з другої сторони дороги від тебе. За хатою. Може даже біля хати. Чекай, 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 чекаю. Перед ящиком. Дав тичку. Дав тичку.
Можемо ходити, берданку забрали. І спускайся, йди забери сет.
Давай, давай, давай. Щас, бо там я ще тіпочку крию другу.
О, тут ще одна берда є. І глок.
О.
Тут це. Юп. Ми знову вирішуємо підлутати компонентиків, проте без пригод не обійшлося, ну, принаймні не в цьому вайпі.
Не чув?
Де?
На зовнішній стороні, як ми забігали. А на вишки. Ти?
Ні.
Ні.
Я внизу.
Тихо. У мене чел на вишки. Хазіка його ніби як. А мене йобнув з Томіка. Ну я його багато дав йому.
Підвишки?
Да. Лангі. Він хилиться. Поліз назад в вишку пішов. Я стою вдома, беру гана йду до тебе.
Давай. Бля, ноль движения.
Він в вишки просто сидить.
Минус.
Хорош. Забитий?
Да.
У мене встав в хаті.
Вот это поворот!
В отій наш ближайший сусід встав.
Угу.
Мене може забрати. 60 хп. Я в хазіку, він зараз тут.
Я на вишку лізу.
Я жду, щоб він спустився, мене впушив.
Бо в спину він мене їбане, точно.
Угу. То може йди?
Куда?
До мене? Я ж не долутав ні тебе, ні його.
Ну я не ви. Він мене в спину йобне, поняв, з арбіка? Отой хуй.
Відкрив двері. Закрив двері.
Хитуй, хитуй.
Я не хитую, ніхуя не попадаю.
Та хоча б стріляй в ту сторону по йому. Він міг уйти. Бо я ж не відхилений, поняв, типа, як встав, так і побіг.
Угу. Ти в зимньому хазіку, да?
Да.
Все, давай швидше, бо мене тут жмуть нормально.
Я вже підбігав. Ну, Дімон, блядь, що можу, то роблю.
Походу з нормального гана. Ні, то я понял. Треба засейвить просто і вернутися сюди.
Угу. Просто поняв, типа, на арбіка ж як я вийду, блядь, мене ж зразу їбане.
Ну, це ясно.
Нахуй лишній раз здихати, блядь. О! Підходять.
Оце ж.
Ган у мене? А, тут же чел! Ах!
Живеш?
Да.
Наган.
Живо.
Без патронів даже пройшов, дурень. Так, все, долутав, погнали.
Давай, уходим нахуй звідси.
Додому нахуй.
Додому, блядь.
Але, блядь, йому не повезло зі мною вообще.
Так він в мене один хід таки вкинув, поняв? З Томіка.
Угу. З правої сторони, тип. Забираємо? Ой-ой-ой. Ніхуя ми не забираємо.
А, в мене. То вже в мене. Я чисто по кущах.
Вже в котрий раз ми успішно сейвимо лут. Цей вайп був явно нашим.
Скрафти турки.
Я ж їх не вивчу.
А, ну то вивчи, там може є скрафчено.
Ну, тоді треба цей підсобирати скрепси. Ще.
А, я думав, що ти вже вивчив їх.
Ні, я ж вивчу зривку.
<clears throat>
Друзяки, братики, сестрички, так як цей вайп був максимально насиченим, я вирішив розділити його на дві частинки. Тож, якщо ти чекаєш другу частину, тисни свій царський лайк, пиши комент та підписуйся на канал. До речі, не забувай про колокольчик, щоб не пропустити. Все, пока-пока.